У селі Мостовому, того ж Доманівського району, пішли дещо іншим шляхом. Новий дитячий садок створили на базі діючої загальноосвітньої школи. Тепер заклад має назву Мостівського навчально-виховного комплексу.
З дві тисячі тринадцятого чотирнадцятого навчального року у нас створено на базі загальноосвітньої школи навчально-виховний комплекс. Мета створення – це охоплення і якісна підготовка до навчання у школі дітей п'ятирічного віку.
У нас на території сільської ради у нас налічувалося близько ста сімдесяти дітей, і для того, щоб охоплення їхнім повним дошкільною навчальною освітою, було таке ми виникло питання про створення навчально-виховного комплексу і відкриття дошкільного закладу при навчально-виховному комплексі.
Всі кошти на реалізацію перетворення було знайдено на рівні районного бюджету. Певну частку додала і сама школа.
Це на все було виконано за счет районної, за счет районного бюджету. Ну і також були залучені школьні кошти. У нас є просто земля у школі, і ми за счет цих коштів також вложили туди, буквально ми за місяць зробили всі ті необхідні заходи, які передбачалися для цього.
У школі продовжують отримувати загальну освіту близько двохсот п'ятдесяти дітей. У дитячому садочку опікуються двадцятьма п'ятьма малюками.
Готують до школи в старшій дошкільній групі. Ось нещодавно у нас відбувся тиждень наступності, де вчителі початкових класів мали змогу ознайомитися з заняттями в дитячому садку, а дитячий садок мав змогу ознайомитись із уроками в перших класах початкової школи. От. Ну і ми надіємося, що це буде якісна підготовка і допомога до опанування новою програмою в першому класі.